Доброго дня! Мене звати Тетяна Мар'яновська, я консультант по продукції L R в німецькій, в німецькій компанії, яка виготовляє продукцію для здоров'я, для покращення здоров'я, відновлення, для позбавлення причин захворювань, також продукцію для краси, е, тим, чим ми користуємося кожного дня. Це і шампуні, і е, умивалки для шкіри лиця, і крема, зубні пасти, дезодоранти, е, чоловіча серія, сонцезахисна, дитяча серія. Тобто е, парфуми дуже стійкі на натуральних ефірних маслах. Тобто все, чим ми користуємося кожного дня, е, все це є у компанії. І м, компанія на ринку вже е, більш тридцяти восьми років і м, працює в тридцяти двох країнах світу. Я оформлюю всім дисконтний номер в офіційному інтернет-магазині компанії L R. І ви е, з постійною знижкою двадцять вісім з половиною відсотків, також по акційних пропозиціях це сорок-п'ятдесят відсотків знижка, ви можете купляти продукцію, а також є класні акції і програми. Е, програми для, е, ну, в общем, наприклад, три місяці підряд виконуєте умови програми «Ласкаво просимо в L R», і на четвертий місяць получаєте у подарунок три гелі алоє вера і гриб рейші. Тому е, дуже гарно, е, ну, дуже можна е, економити кошти. А ще ви будете в цьому інтернет-магазині мати кешбек від трьох відсотків до двадцяти одного відсотка. Тому, хто бажає, звертайтеся, звертайтеся до мене, як до класного консультанта, бо про це говорять мої клієнти. Я дуже вдячна їм за довіру. Все, гарного дня, мирного неба!